Слава Ісусу Христу! Таке питання: хто нам відкриє майбутнє? І відповідь очевидна: ніхто, окрім Бога, тому що лише Господь знає, що було, що є і що буде. І е, якщо ми подивимось е, через призму Біблії е, на історію людства, то ми можемо бачити, що відповіді є в е, заключній е, книзі Біблії, яку можна сміливо вважати підсумком Нового Заповіту. Це є книга Об'явлення, основна тема якої є друге пришестя Ісуса Христа, в якій є відповіді на всі питання, що було, що є і що буде, і причини та наслідки цих подій. І з неї її ще називають книгою Апокаліпсис. І на сьогоднішній день ми можемо з неї чітко визначити, що біда і причина всіх тих бід, які на сьогоднішній день відбуваються, і, зокрема, що кожен може бачити в новинах всіх цих жахіть, це є дійство чотирьох вершників апокаліпсису, яким люди поклоняються замість того, щоб поклонитися Богу і прийняти істину і Слово Боже. Перший вершник – це брехня, лукавство, за яким стоїть сам сатана. Другий вершник – війна. Третій вершник – мамона, тобто багатство. І е, заключний вершник, який приходить і забирає е, душі людей, які обрали не Бога, і прямує е, ці душі в пекло. Це смерть, і пекло слідує за ним. І <clears throat> насправді люди самі роблять вибір на користь цих вершників, які безчинствують на землі. І ми можемо бачити, що наслідком цих всіх подій є самі люди. І як сказано в книгі Об'явлення, коли Господь знімає п'яту печатку, до речі, ця книга дана нам від самого Божого престола, і Господь нам відкриває ці всі таємниці. І сказано, що убієнні за Слово Боже взивають до Бога, доколи, доколі, Господи, ти будеш терпіти це, терпіти знущання, і доколі це буде продовжуватись. На що Господь говорить, що даний людям час для того, щоб кожен проявив себе і кожен мав можливість покаятись. Тобто приходить чітке усвідомлення того, що ці всі жахіття відбуваються за гоніння і притіснення християн. І приклад Помпеї може нам про це чітко говорити, <clears throat> про те, що буває, коли люди зневажають посланців Божих і зневажають дітей Божих. І в Помпеї, до прикладу, це були, було місце, місто, яке славило своєю розпустою, своїм беззаконням.
і зневагою до дітей Божих, які знущалися з дітей Божих, і воно було зруйновано вулканом, як ми добре знаємо. І <clears throat> такий є момент, важливий аспект, що жоден християн при цьому не постраждав, жоден християнин. Вони всі були чудесним образом врятовані. І якщо ми подивимось на сьогоднішній день, на статистику жахливу, то ми можемо побачити, що ці всі події описані в Біблії, зокрема події, які нас чекають в найближчому майбутньому, це зняття шостої печатки, при якій сказано, що кожен острів здвинеться з свого місця, кожна гора здвинеться з свого місця, сонце втратить, померкне, сказано, небо втратить свої захисні властивості, і почнуть жахіття такі відбуватися, як в, в фільмах жахів. І це стане реальністю. І це все буде за гоніння, притісніння християн. Якщо візьмемо офіційну статистику, то на сьогоднішній день в ста сорока п'яти країнах світу вбивають, гонять і притісняють християн. І це офіційна статистика. сто п'ять тисяч щорічно християн гине за віру. І е, християн, ні, нікого, окрім християн, так, е, ніхто не є таким гонимим, як християни. Тобто це говорить нам про те, що людство е, самотужки підписує собі вирок. І е, Господь прийде і покарає людей за подібні витівки. Тому важливо нам розуміти, кому ми поклоняємось, кому ми служимо і на чиєму ми боці. Тому що якщо ми не приймаємо волю Божу і не являємося дітьми Божими і виконавцями волі Божої, то відповідно ми знаходимося в іншому таборі і будемо покарані. Тому що пришестя Ісуса Христа, воно неминуче, і Господь прийде і справедливо розставить всі крапки над «і». Тому будьте розумні, обирайте сторону світла, обирайте життя замість смерті, обирайте Бога замість диявола, любіть Бога та ближнього та будьте благословені.